Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – значення ґрунту для живої природи. Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання. Погляньте, будь ласка, на малюночки, поміркуйте і розгадайте ребус. Дивіться, для того, щоб розгадати ребус, необхідно назвати кожен предмет. Гриб. Дві останні букви «иб» ми забираємо, залишається гр, У, і тут бант. Перші дві букви ба ми забираємо, лишається н т. Гр, У, Н, Т. Яке слово тут зашифроване? Ґрунт, правильно. Розкажіть за фото, яке значення має ґрунт для рослин, тварин і людей. Ґрунт має велике значення для рослин, тому що рослини ростуть у ґрунті, вбирають з нього поживні речовини. Тварини деякі мешкають у ґрунті, це їхня домівка, тому ґрунт для них просто необхідний. А людина з ґрунту вирощує всю свою рослинну їжу, тому ґрунт для людини також має дуже велике значення. Погляньте, будь ласка, на цей малюночок. Дивіться, з ґрунту росте дуже велика кількість дерев і трав'янистих рослин. Для природи, для життя організмів живих на планеті Земля це дуже важливо, тому що ми пам'ятаємо, що чим більше буде рослинності на планеті, тим свіжіше буде повітря. А так як ми з вами не можемо без повітря жити, воно нам просто необхідно для того, щоб ми ним дихали. Тому це дуже важливо, щоб ґрунт був гарний і в ньому росло якнайбільше рослин, таких як дерев, ялинок, кущів. Також для тварин це дуже важливо. Дивіться, деякі тварини живуть у ґрунті, так я вже сказала, що це їх домівка. А більшість тварин мешкають на поверхні ґрунту, але вони харчуються рослинністю, тобто травою, яка росте з-під ґрунту. Тому це теж дуже важливо, якщо не буде ґрунту, не буде рослинності, не буде тварин і, звичайно, не буде людей.
Ось я вже казала, дітки, що деяким хробачкам, маленьким жучкам ґрунт просто необхідний, тому що це їхня домівка. Тому ґрунт має бути дуже-дуже гарний, щоб їм там можна було жити. Ґрунт має бути і з поживними речовинами, має бути насичений повітрям, має в собі складати воду, тому що ці живі організми, які проживають у ґрунті, вони цим харчуються. Наприклад, для нас дуже важливо, дітки, щоб ґрунт був добрий, тому що якщо буде поганий ґрунт, рослини, які ми посадили, не дадуть нам гарних плодів. Ось погляньте, яка гарна і соковита вишня виросла. Якби був поганий ґрунт, це дерево не виросло і на ньому не з'явилися б такі яскраві, солодкі і запашні ягоди. Також ґрунт не Куди зникає брудна вода після використання? Подивіться, коли ми з вами використовуємо брудну воду, вона по різних трубах стікає вниз і потрапляє в самий-самий низ ґрунту. Там вона протікає через ґрунт і витікає, тобто поживні речовини залишаються, а все інше випаровується. Що буде з ґрунтом, якщо його поливати брудною водою? Якщо поливати брудною водою, звичайно, ґрунт стане гіршим, тому що в ньому не буде поживних речовин. Вода буде більше випаровуватися, і тим самим ґрунт буде ставати сухим і непридатним для того, щоб в ньому жили живі організми і росли рослини. Що використовують люди для того, аби у ґрунт не потрапляла брудна вода? Для того, щоб у ґрунт не потрапляла брудна вода, вода проходить очищення, тобто люди використовують різні хімічні засоби, елементи для очищення води. У воді очищаються за допомогою хімії різні бактерії і залишаються тільки поживні речовини. Проведіть дослід, якщо ви маєте таку можливість. Наберіть в один горщик ґрунт, а в інший глину. Посадіть у кожний із них по одній квасолині. Поставте на підвіконні у себе вдома і регулярно поливайте.
Спостерігайте, як будуть проростати рослини. Усі зміни фіксуйте і порівнюйте, і зробіть висновок. Ну, я вам можу, дітки, сказати, що у ґрунті фасолинка, звичайно, проросте швидше, більше і якісніше, ніж в глині. Тому що ґрунт має безліч поживних речовин, ґрунт пухкий, а глина, вона дуже гливка і вона може забиватися після поливу, тобто немає в неї такої припухлості, вспушуваності. Тому фасолина, яка буде посаджена у глині, може взагалі і не вижити. А та фасолина, яку ви посадите у ґрунт, вона проросте і, зрештою, дасть вам свої плоди. Чи знаєте ви, деякі організми проводять у ґрунті майже все своє життя? Це кріт, дощовий черв'як, землерийка, сліпак та інші. Живляться вони переважно коріннями рослин. Зараз, дітки, я пропоную вам розгорнути свій зошит, знайти сторіночки з темою значення ґрунту для живих організмів і закріпити набуті знання виконанням завдань. Пам'ятаєте, якщо завдання у вашому зошиті є, ви його виконуєте письмово. Якщо такого завдання в вашому зошиті немає, ви опрацьовуєте його усно. Перше завдання. Проведіть дослід, де ростуть рослини. Посади одну цибулину в горщик з піском, іншу в ґрунт. Це майже те саме, дітки, що і з фасолиною. Поливай обидві рослини та спостерігай за її ростом. Замалюй рослини через тиждень. Як ви думаєте, діти, яка рослина виросте швидше, та, що в ґрунті, чи та, що в піску? Звичайно, та, що в ґрунті рослина виросте швидше. Дивіться, вам показують малюночком. В неї швидше проростуть зелененькі паростки, тому що в ґрунті для цибулини є дуже багато поживних речовин. А ось у піску рослина буде проростати дуже-дуже повільно. В піску дуже добре зберігати взимку рослини, щоб вони від тепла не проростали, такі, наприклад, як цибуля, морква, буряк. Наступне завдання друге. На якому малюнку існує загроза для ґрунту? Обведи і розкажи чому. На першому малюнку чи на другому малюнку, дітки, на якому існує загроза для ґрунту?
Загроза для ґрунту існує, мені здається, і на першому, і на другому, так? Тому що на другому дітки збирають сміття, правильно роблять, вони не хочуть, щоб ґрунт засмічувався, тому вони все збирають у контейнер, на другому ґрунту нічого не загрожує. А от на першому малюнку, якщо це сміття залишити так, як воно є, воно буде дуже довго знаходитися у ґрунті в такому стані, в якому воно є. І ніяких поживних речовин не отримає ґрунт від такого сміття. Не можна забруднювати ґрунт різним сміттям. Потрібно туди додати тільки ті речовини, які можуть перегнити, віддати свої поживні речовини і наситити ґрунт різними добривами, щоб утворився перегній. А зараз спробуємо з вами пограти в гру. У вас на екрані будуть з'являтися малюночки, а вам потрібно буде вибрати відповідь на питання так чи ні і назвати певний колір. Визнач, що корисно, а що шкідливо для ґрунту. Малюнок, який ви бачите, це корисно чи шкідливо? Корисно зелений колір цеглинки, шкідливо червоний. Звичайно, це шкідливо. На цьому малюнку що корисно, а що шкідливо? Це корисно, коли дітки сортують різного виду сміття і не засмічують ґрунт. На цьому малюнку шкідливо для ґрунту те, що ми бачимо, чи корисно? Звичайно, шкідливо, так не можна робити, тому що ґрунт стане дуже непридатний для того, щоб в ньому жили живі організми і росли рослини. На цьому малюнку шкідливо щось для ґрунту чи навпаки корисно? Звичайно, корисно, чим більше ми насаджуємо з вами рослин, тим краще для ґрунту. Що цей малюнок вам підказує, це шкідливо для ґрунту чи корисно? Це дуже шкідливо, діти, так робити не можна, потрібно прибирати все за собою. На цьому малюнку це шкідливо для ґрунту чи корисно? Корисно, дітки прибирають і причищають ґрунт. Що ви скажете стосовно цього малюнку? Це шкідливо для ґрунту чи корисно? Шкідливо, діти, дуже шкідливо. Пожежі, якщо ми спалюємо з вами сміття, якщо ми згрібаємо опале листя і палимо його на ґрунті, якщо ви бачили колись, після того, як ми спалюємо листя, ґрунт залишається чорним, тобто із листям, із ґрунту вигорає все поживне, що в ньому було, а також випаровується вода.
І ця ділянка ґрунту стає непридатна для життя і розвитку рослин і організмів живих. На цьому малюнку це корисно чи шкідливо для ґрунту? Корисно, молодці! Ви дуже великі молодці. Який висновок ми, дітки, можемо з вами зробити наприкінці нашого уроку? Ґрунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини і мешкають різні істоти. Ґрунт складається з перегною, глини, піску, води, повітря. Наша Україна дуже багата на родючі ґрунти, і вони потребують охорони з боку людини. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своєму електронному щоденничку. А також, дітки, я прошу вас вибрати цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений – все було легко, червоний – я дуже втомився, жовтий – було цікаво, помаранчевий – у мене все вийшло, синій – було складно. А я дякую вам за вашу роботу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!